Соняшник посіяний по соняшнику 15 травня. Ідемо, зараз дійдемо до соняшника, посіяному по сої. Бобовий попередник. Подивимося на різницю, на стан його. Ну, соняшник приблизно метр. Наближаємось до кордону, до межі. Та і бачимо тут хвилю, переход останнього рядку, і соняшник в півтора раза вищий. Півтора раза вищий, і кошики похилені всі. 25-й рік, рік гарного господаря, рік сівозміни. Там, де був гарний попередник, там є і буде гарний результат.